I study English to communicate with the whole world. It's the language of politics and diplomacy.
El idioma español descubre las nuevas rutas turísticas para mí.
J'étudie le français pour m'engager dans le monde de la signification et de l'art.
Die deutsche Sprache öffnet mir den Weg zu fortgeschrittenen europäischen Unternehmen.
Нові можливості починаються зі знання іноземних мов. Англійську, німецьку, французьку та іспанську мови досконало опановують на факультеті іноземних мов УДПУ. Всі знають, що найкраще це робити у мовному середовищі. Ми його створили тут, тобто Лондон, Париж, Берлін і Мадрид прямо в УДПУ.
Guten Tag, liebe Studenten. Wir beginnen heute die deutsche Sprache lernen.
Hola, buenos días. Hoy aprendemos, ¿qué aprendemos hoy? La lengua española.
У нас немає нудних лекцій, є лише цікаві, творчі та креативні завдання. Це сучасна методика, розробниками якої є викладачі факультету іноземних мов. Зараз цією методикою користуються у різних університетах України.
Ми допомагаємо здобути паралельний диплом за кордоном, а головне – налагодити міжнародні зв'язки у Польщі, Молдові, Угорщині та інших країнах.
Я вже побувала в Польщі по програмі інтердисциплінарності. Це надало мені крутий досвід, та я поспілкувалася з носіями мови. Це надихає дізнаватися багато чого нового, подорожувати світом. Це просто супер.
Наші випускники навчають іноземним мовам в різних закладах освіти, відкривають власні мовні школи, викладають в університетах України та за кордону, працюють в престижних іноземних компаніях. На факультеті іноземних мов є можливість навчатися за денною та заочною формою навчання. Доступні освітні ступені – бакалавр та магістр. Детальну інформацію можна отримати за телефоном. Спілкуйтеся, подорожуйте, станьте громадянином світу.